В країні війна і багато питань, де знайти кошти на ЗСУ. Відповідаючи на це питання, я як фахівець можу сказати, що ці кошти є, їх багато, і соцмережі, і інтернет, вони це доводять. Але мій спіч зараз про те, що непрозорість системи не дозволяє використати ті кошти, які зараз по ходу конфісковуються від олігархів або чиновників. І систему в державі, саме систему в державі, треба приводити до прозорої системи, де кожна людина, платник податків, може бачити ті кошти, які вона перераховує в бюджет, їх витрачання, і вона має впливати на те, куди витрачаються ті кошти. Тому що пікети з приводу того, що кошти бюджетів не на плитку, а на ЗСУ, це теж питання платників податків, і вони мають вирішувати, куди ці кошти мають піти. Цю систему прозору доволі легко зробити, і спілкуючись з програмістами дуже багато років і з студентами-програмістами, я чітко знаю, і я приймала участь в тому, щоб налагоджувати дуже складні системи облікові, де керівник і всі, хто приймають участь в обліковому процесі, а зараз говорю про платників податків, вони приймають участь у фінансуванні держави. Тому саме для них має бути створена програмістами система прозорого отримання державою коштів від платників податків і їх витрачання, де на один клік кожна людина може подивитися, куди потрапили її кошти, скільки від неї надійшло коштів. І тоді питання, які зараз мусіруються в пресі, вони відійдуть на другий план, і відповідно ми отримуємо і зброю для ЗСУ, і, можливо, і саму перемогу.